Всім привіт! Ранок четверга розпочинається, а з ним і ранковий етер телеканалу «Дім».
Новий день з вами зустрічаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Відповідальний за музичний супровід Руслан Шукюров. А за смачні сніданки Чаба Бакош.
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
А що сьогодні приготуємо?
Сьогодні приготуємо мафін з сиром та зеленню.
Це для мене.
Для
Та.
Добре.
тебе, да. А для тебе начос по-домашньому.
Та. Дуже дякую, обожнюю мексиканську кухню. Друзі, протягом наступних 2,5 годин наші журналісти порадують цікавими сюжетами та рубриками.
Про нову виставку фотодуету Костянтина і Влади Ліберових.
Про життя українців на острові гейзерів та льодовиків.
Про вплив гри на музичних інструментах на роботу мозку. Ну, про це нам би міг, звичайно, і наш майстер розповісти.
А ще про те, як перемогти прокрастинацію.
Планів маємо багато, тож часу не гаймо. Починаємо, але перш за все хочемо подякувати безмежно нашим неймовірним військовим. На календарі 18 квітня цього дня 1480 року народилась Лукреція Борджіа, герцогиня Феррари і позашлюбна донька Папи Римського.
Її вважали втіленням безмежної розпусти та смертельного підступництва і водночас покровителькою поетів та вчених.
Цікавий збіг. А от іще один. 18 квітня 1558 року у Стамбулі померла інша відома жінка Роксолана, незламна українка, якій вдалося з рабині-наложниці перетворитися на державну діячку. А ще, Костя, 18 квітня народилася моя мама, з чим я її вітаю.
Вітання. Що ще відбулося цього дня у різні роки, дізнаємось із рубрики «День в історії».
18 квітня 1187 року датується перша літописна згадка слова «Україна». З'явилося воно в Іпатіївському списку «Повісті минулих літ» у розповіді про смерть переяславського князя Володимира Глібовича. Вчені вважають, що слово «Україна» означає «територію». Вже у 17 столітті ця географічна назва з'явилася на численних картах і стала широко відомою в Західній Європі. 18 квітня 1506 року у Римі розпочалось будівництво собору Святого Петра. Найбільшу християнську церкву у світі зводили впродовж 120 років.
12 архітекторів, серед яких Мікеланджело. За легендою, собор розташований на місці поховання апостола Петра. У будівлі розташувався і Ватиканський історико-художній музей, де зберігається позолочений срібний хрест з частинками дерев'яного хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос. В цей день 1846 року в Америці був запатентований телеграфний апарат. Його розробив Роял Гаус, з'єднавши дротом дві клавіатури, з яких кожна представляла літеру абетки. Унікальність винаходу полягала у тому, що повідомлення друкувалося без використання азбуки Морзе і надходило на паперову стрічку латинськими літерами. Телеграфний апарат Гауса дозволяв передавати близько 40 слів за хвилину. 18 квітня 1966 року відбулася перша кольорова телетрансляція церемонії вручення премії «Оскар». Тоді одна з найочікуваніших подій у світі кінематографу проходила у Каліфорнії. Ведучим вкотре був актор Боб Хоуп. Він, до речі, і отримав один з «Оскарів». Фаворитами стали фільми «Звуки музики» та «Доктор Живаго». Обидві стрічки завоювали 5 статуеток. 29 років тому Київська міська рада затвердила герб столиці. До офіційного вжитку повернули стародавній символічний знак із зображенням Архангела Михаїла. Вперше він з'явився на гербі Київського воєводства у 16-18 століттях. Архангел Михаїл символізує світлі сили, готові захищати Київ. А яким буде 18 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.